Тільки в Ісусі Христі спасіння для кожної людини. Тільки Він прийшов на цю землю і віддав своє життя за грішних людей. Він пострадав, святий Божий Син, пострадав за грішників і віддав своє життя, щоби кожна людина могла покаятися, звільнитися від влади гріха і війти в святе небо, яке приготував Господь для тих, які люблять Його. Сьогодні багато лиха, біди, горя навколо нас. Сьогодні багато відбувається різних подій на цій землі, на якій ми живемо. Ми бачимо по всім признакам, що це останній час. Скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. Скоро будуть звершуватися Божі суди на цій землі.